Доброго дня, любі друзі! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. А до нас заїхав дуже цікавий екземпляр. Це в нас RAV4, офіційний автомобіль, гібридна версія на 2,5 атмосфері, плюс гібридна установка. У нас в таких класних оригінальних дисках Toyota. Подивіться на цей стан, стан ідеальний. 125 тисяч пробігу, ніяких нарікань по автомобілю взагалі немає. Обслуговування у нас на офіціалі та максимальна комплектація. Що в нас є? Безключовий доступ, камери 360, спереду, ззаду також. Електрорегулювання сидінь, є надув спинки сидіння. Також у нас є пам'ять сидінь, повноцінне мультикермо, екран у нас. Подивіться у нас на розхід пального, що саме головне в цьому автомобілі. А розхід у нас составляє 6,9 літрів. Це по місту. Такий у нас розхід. По комплектації знову пройдусь. У нас електроскладання зеркал, підігрів керма, підігрів усіх сидінь, що спереду, що ззаду. У нас такий стан салону зберігся. Дуже-дуже гарний стан. Автомобіль дійсно вартий уваги по дуже, дуже гарній ціні 26 200. Встигніть приїхати та побачити цього красення. Знаходиться автомобіль у місті Одеса, вулиці Грушевського, 15А. Встигніть приїхати та побачити і приобрести.